Всім доброго дня, шановне панство, пані та панове, саме Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu і багато-багато регалій в одному імені і одній людині. Отож, це відео, в минулий раз я знімав відео десь першого грудня, десь так, наводив порядок в власній кімнаті, прибирався і назвав це відео екологічної трансформації. Отож, цього місяця, січень підходить до кінця, я би сказав, що це вже кінець місяця, тридцяте число, і у мене є бажання за цей день прибратися максимально, трансформуватися максимально, оскільки, ну, може, цей і тридцять перший ще день, це ще субота. Я сподіваюся все зробити і вступити в лютий місяць новим, трансформованим і очищеним, і екологічним. Тобто, да, це друга частина а, екологічності і трансформації. Можливо, будуть ще формати подібних відео, але взагалом, отже, прибирання. Одразу поясню, що сталося. Ну, тобто, окрім того, що я захламився, і взагалі уборку треба робити, напевно, так, раз в місяць мінімум. Я би сказав, що у мене з'явилися в житті деякі трансформаційні питання, котрі, можливо, я обсужду, обсуждати будемо згодом по ходу прибирання, напевно, зараз немає сенсу, тож, а що я буду затягувати, то, собственно, і одразу ж давайте е, будемо прибиратися, тому що, ну, тут откровенна хламіна. Давайте я вам навіть, м, якщо зможу, то покажу, наскільки все погано виглядає. Отже, будь ласка, е, ну, тут е, це у нас біндер, так сказати, лежить е, блокноти не впопад, е, деякі речі. Тут у мене теж сталося дещо, тут, там того не повинно бути. Тут теж питання у мене. Ну, єдине, де я прибирався, одразу ж можу показати. Один день я на це потратив, я прибрав книжки, вони, напевно, пам'ятаєте, виглядали інакше, навіть в іншому е- екологічному розборі вони виглядали як попало. Зараз вони, бачите, як красиво все це у мене. Я взагалі думаю показати свою бібліотеку на своєму е- письменницькому каналі, е- тому обов'язково переходьте на, на різні мої канали, письменницький, кіноканал, там різні є контент, все класно. Вот. І тому от така у мене тут бібліотека, значить, хотілося б також перебрати цю з блокнотами, там є проблеми у мене, там одяг, і, і тут самі бачите, які у мене ситуація, так сказати. А з кроваттю теж є питання, і тут, ну, коротше кажучи, давайте потроху, потихеньку вже приступати до прибирання.
Так, ну, в общем, ось така от історія. Це, значить, з верхньої полки, це з полички блокнотів. Зараз будемо розбиратися. Значить, дивіться. А, ну, по-перше, треба відкласти те, що вже не співпадає з моєю екологічною основою, вже не співпадає зі мною особисто, з філософією і так далі, і так далі. Тобто, що у нас уходить? Хоч я дуже люблю ці прекрасні, неймовірні іграшки, помаранчева мавпочка, моє натхнення, а, Конеко або Генрі Ши і Една, звісно ж, вони уходять, хоч вони і персонажі моїх книжок, але вони уходять. А, що це, що це таке, нахуй? Я вибачаюсь, ой, господи, я прям матюкнувся, господи, що прости. Що тут у нас такое? А, всяка ерунда. Ну, короче, воно нам теж не потрібно. Відкладаємо. Це зажигалка. Зажигалка потрібна завжди. Так, що тут у нас ще? Це гадання, це важлива коробка, це для гадань. Це теж у нас для гадання. Так, це все поки що залишаємо, але я не думаю, що прям на верхню полку, хоча може і буде, не знаю. Так, що у нас тут? У нас тут є ось така річ. Ніколи не користувався, велика незручна палетка. Ну, що зробити? Відкладаємо, правильно ж правильно. Відклали. Ще дві палетки. Прикольні, але не користуюся. Відкладаємо. Так багато косметики, нараз мені не потрібно. Однозначно. Так, що у нас тут? Що це таке? Ну-ка, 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 глянемо, глянемо, глянемо. Хайлайтер рожевий. Ну, е... ну нехай, хоча рідко користуюся, але тим не менше. Подивимося. Ну, давай так, ось серединка десь так от. Свічка це те, що у нас це, це в аптечку треба буде, це, це фігня теж я не знаю, що з нею робити. База під макіяж, абсолютно не користуюся. Сюди. Так, е, знову таки, по-моєму, це у нас езотерика, правильно. Езотерика, це у нас теж книжки по езотериці. Це у нас палетка. Цією палеткою ні разу не користувався, але гляньте тільки, яка вона красива. Що з нею робить? Питання. Що з нею робить? Ну, кольори хороші, не спорю, але я таким якби не користуюся, тому відкладаю. Ех, так. Ну, знаєте, якби потрібно мінімально щось. Типу, так, що у нас тут? Тут у нас Project Pen. Тобто те, що хотілося закінчити.
Ну, в основному тут корисні речі, я б сказав би. Не знаю, що з цим робити. Так багато, правда, всього, звісно. Е... Ну, як Project... Я не знаю, що з цим робити, якщо чесно. Це Project Pan, одразу скажу. Так, ладно, що у нас тут? Це якісь у нас е... доміно, до речі, теж в езотерику. Доміно. Е... Це що у нас таке? Це якась коробочка. Це треба, знаєте, куди? Це треба в Memory Box. Окремо покладу, в Memory Box треба буде. Ай, зараз дві секундки я відкрию деякі речі, бо я так не можу відкривати однією рукою. Зараз гляну, що у нас тут. Так. М- Так, якась фігня. Е- Так, що тут є реально корисного? Оце користуємося. Поклали. Так, що це? Е, пудра, класна, хорошо. Так, що тут ще? Е, хайлайтер непоганий. Туш користувався я, типу, туш ніколи не буває зайвою. Це, типу, ну, наразі нет. Е, так, що тут ще із якісь там помадки? Подивимося, подивимося. Корректор вибіляючий. Помада на х т т т. Е, і ще помади. Ну, ясно. Так, це все окей, оце от залишаємо. Це залишаємо як. Оцей навіть коректор я би поклав Project Pan, бо він хороший насправді. Так, цей, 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 да я фіг знає його. Ну, давайте так і, і так, наприклад. Що тут? Хайлайтери, непогані хайлайтери. Що це? Невдала палетка, я б сказав би. Занадто рожева, відкладаємо. Так, тут все взагалі? Та вроді все. Палетки такі звичайні. Хорошо. І. Е... Так, що. Ш... Ух ти ж. А, це лаки. Лаки, ну хорошо, вони хай будуть. Один момент застібнув. Хоча навіщо я застібую, звісно, то питання з питанням. Так, ладно, от те, що ми вже відклали, те, що точно не наразі все вже не потрібно. Чекайте. Знаю, що це вроді би як непоганий колір, але питання, де його використовувати, це теж ще те питання. Е, Це такий, знаєте, полукоричневий, получервоний. Типу, знаєте, ну фіг знаєте, де його взагалі використати. Це не зовсім прям щоб. А ще й запачкав, звісно, молодець. Е, ну, коротше, це не зовсім мій типаж. Все. Відкладаємо, відкладаємо, відкладаємо. Так.
Поки не знаю, що з цим всім робити. Подивимося, подивимося. Може, знаєте що? Може, блокноти на верхню полицю, а всю ту фігню на нижню. Бо чесно, блокноти мені особисто доставати незручно. Може, було б зручніше вверху. Це було б непогано, давайте спробуємо. Так, ладно, значить, що у нас по блокнотам? Що по блокнотам? Щось треба, значить, на дальню поличку. Щось на треба поближче. Давайте я поки що сам переберу, а потім подивимося, який результат буде. Так, ну дивіться, вийшло приблизно ось так. Чесно кажучи, брати тепер набагато зручніше. Так, не видно, що там ззаді, але, якщо чесно, мені здається, що так зручніше. Раніше якось воно весь час не знаю, як виглядало. Зараз все ж таки, мені здається, зручніше. А от до цього у мене все ж таки є питаннячко. Ну, наприклад, я би прибрав все ж таки оце, думаю. Ем, що тут ще? Та, тут ще ця фігня. Ну, давайте її теж відкладемо. Це, типу, як корисна річ. Але не знаю, чи відкладу я. Та і цим я, в принципі, не сильно користуюся. Так, все це відкладаємо, залишаємо тільки саме-саме таке, знаєте, необхідне. А, і ще у нас є Project Pen. Ну, давайте Project Pen ще розберемо. Те, що тут у нас саме таке брови хай буде. Це не треба. Це, це корисно. Туш, ладно. Що тут у нас ще? Брови, туш, ладно, брови, окей. Так, ці вже палетки, як бачите, вони вже здохлі. Я не можу їх вибросити, бо це моя пам'ять насправді. Але я і не знаю, що з ними робити. Ну, прийдеться відкласти. Так, це у нас тіні, правильно? Тіні? Що це у нас? Так, коротше, оце все. Оці от помади теж відкладаємо. У мене наразі все є, тому їх теж відкладемо. Це я не знаю, це от можна... Оце можна, до речі, залишити і кудись запхати так, щоб воно не заважало. Цей от, значить, кладемо так, так і от такое все. Такий мінімалістичний, маленький. Е, я навіть думаю, що його можна буде покласти кудись так подалі, теж знов таки. До речі, ще цей можна покласти якось так. Е, да, от так от. Вот. Ну, хорошо, значить, це у нас залишається, це відкладаємо. Так, що у нас тут ще? Е... А, до речі, один блокнот забув. Придеться покласти тудись кудись подалі.
Оля, все. Так, значить, у нас залишається нижня поличка і ще одяг. Давайте я переберу одяг, потім будемо розбиратися з всім цим. Так, значить, от ящик з одягом, от інший. Ну, щоб ви розуміли, це не весь мій гардероб. Гардероб по факту в шафі. І сьогодні, сподіваюся, теж його прибрати, щоб ви розуміли. А, значить, сьогодні так і вперше побачимо весь, так сказати, шмот. Цей от, це, господи, так ненавиджу це оце потребительське до тряпки, шмот і так далі. Але м- хотілося б екологічно до цього підійти, як я бачу, ти питаєшся так. От, до речі, щоб ви розуміли, оце все, воно не викидається, воно відходить, <laughs> як сміявся дідусь, воно у нас все відходить в такий собі резерв. І я це теж називаю резерв, типу як музея. От, те, що залишається, це по факту, е, хочу пояснити на кінець, чому, е, що у нас за трансформація така, що за екологічність. Значить, я е, вирішив психологічно, я, я, звісно ж, збираюся робити операцію, всякі такі речі, але я помітив, що я психологічно не живу як чоловік тут і зараз. Я живу як хлопець, як, як знаєте, якесь таке неопределенне е, існування, але все одно я не живу як чоловік зараз. А я хочу, і тому мені треба оптимізувати весь цей простір під таку, того чоловіка, котрим я бачу себе потім. І я бачу себе чоловіком, я бачу себе, і операція буде, але от питання, чи це все дійсно я. О, до речі, треба заставку поміняти. Так, коротше, значить, перебираємо. Можливо, концепт не одразу всім буде понятен, що це значить жити психологічно як чоловік. А це значить, що... Це значить, що значить цей. От, я, до речі, не знаю. Це значить жити е, психологічною установкою, жити тою моделлю, а, е, тою моделлю чоловіка, котрою ти хочеш жити по факту. Це дуже класно, цю залишаємо, цю, звісно ж, залишаємо. Так, це теж класика. Класика. Так, що це класика, звісно ж. Оце, до речі, у мене до тебе питаннячко. Ні разу тебе не одягнув. Покладемо. Це прикольно, але покладемо. Так, ці теж мужики теж кладемо. А, так, ладно, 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 ладно. Це те, що я практично не ношу. Так, хорошо, це залишаємо. Що у нас тут ще? Тут куртка. О, сумка. Що в сумці? Сумки у мене, сумки у мене, шорти і, і типу як, ясно. Значить, шорти у мене в сумці. Ну, шорти річ корисна, звісно, але я не так, що прям носив шорти. Не знаю, хай залишається поки що.
Що це таке, господі, ти прости, що це звідки? А, я понял, це секонд. Так, ладно, відкладаємо, це я не ношу. Це що таке? А, це футболка, вона так застиралась, якщо чесно. Ай, разве ж як пам'ять. Ну, я вже навряд чи буду носити. Светр класний, шкарпетки. Так, ну, в принципі, оце те, що залишається, це те, що воно прикольне. Давайте так, одразу скажу те, що от воно тут є, воно класне, воно прикольне, але воно не мій стиль. А, значить, залишається тільки те, що залишається. Зараз поскладаю. Так, ну я одразу ж відкрив шафу, раз вже пішла справа про одяг. А, дещо я вже відклав, воно вже там. Ну і що? Одразу ж давайте перебирати, раз вже на то пішло, я потім все повішу. Це підходить, значить. Це звичайні рубашки теж підходять. Тут, о, тут у нас жилети. Жилети, жилети. Ну, жилети то класика, і важко щось тут відмовити, тому повішу на дальній кудись куточок. Так, це ж ці джинсові окей жилети. Це, ладно, хорошо. До цього у мене, напевно, є все ж таки питання. Е, ця рубашка на замку. Ну, давайте відкладемо все ж таки. Боже, ну тут насправді я вже багато відклав, і просто не я поза кадром поки витаскував, одразу відкладав те, що я точно не буду носити. Так, це такі рубашки хороші, так що можна покласти. Так, що це? Шорти? Ні. Такі шорти ми не носимо. Ми не з такої сім'ї, ми з багатої. Так, значить, поклали. Оцей жилет, до речі, більш як пам'ять, ніж як буквально я його ношу. Це мені тато якось сказав, що він гарно на мені сидить, і він зараз, так сказати, в армії. От, тому я не знаю, я хочу його просто, знаєте, як тут кажуть, в memory box все відкласти. Так, значить, це нормально, це моя, до речі, одна з улюблених рубашек. Це скласти і повісити нормально. От сюди. От туди. Ой, до цієї, до цієї футболки в мене є питання, значить. Вона дивна, давайте так, откровенно. Откровенно скажу, вона... Ну, я залишу її. Хай буде. Так, значить, це, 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 що там далі у нас? Рубашки, футболки сірі. Класика. Бежеві брюки. Нащо мені бежеві брюки? У них нікуди не піти, нічого запачкається одразу. Сняти треба. Так, значить, це у нас рубашка чоловіча в, клі... в цю в квіточку. Я не люблю її, я одразу ж кладу от сюди.
Так, значить, ще, е, що це? Значить, типу як жилет. Відкладаємо, нафіг воно мені треба. Ой-ой-ой-ой-ой, пошло, поїхало. Вже почало падати. Значить, це все треба буде віднести. Так, значить, ах, це теж нафіг воно мені треба, ці йожики були. Да сплуло, таке сказати, бажання. Так, це все брюки, це все класно, це все брюки. Так, жилет. Шорти нормальні. Ці джинси, до речі, я би, ну, вже все, я вже і не дуже вони мені сподобались в носінні. Відкладу. Знайду щось краще потім. Так, брюки, це понятно. Ну, здається, і все, собственно кажучи. От, тепер все це якось повісити. І думаю, нормально буде. Так, ну що у нас з того-то получається? Значить, все перебрано, все більш-менш красиво, вільно так висить більш-менш. До цього, ну, можете уявити, що там творилося, насправді це все треба відносити. По моїм підрахункам, так сказати, значить, на мені одна клетчата, раз, два, три, чотири, такі, знаєте, чотири з принтом рубашки, е, з коротким рукавом раз, е, два, три, по-моему, три рубашки, да? А, не, чотири. Чотири з коротким рукавом, тобто на літо теж хватає. Дві рубашки білі і дві рубашки просто кольорові. Значить, така синя темна і темна червона. Класичні, так сказати. Ну, ось такий гардероб, я вважаю, що мінімалістично. А, ну і подивіться, в мене вишиванки, оказується, є, да? Знали, не знали, але у мене є вишиванки. І десь ще була червона, де вона, не знаю. Напевно, в стірці, я так думаю. А, ну, що можна сказати? Красиво вийшла. Е, можу ще показати, значить, як там. Вирішив все ж таки одяг покласти трошки вище. Мені здається, може, покладу і нижче. Ну, я часто там достаю, тому мені здається раціональніше, до того ж цією езотерикою не так вже часто користуюся. Ну, я ще й думаю вниз покласти цей от, значить, memory box буде, оцей от, котрий, там от коробка, якщо знаєте, бачите. І потім зверху, значить, кладу цю езотерику. Ну, такий план, такий. Подивимося. Е, по-моєму, виглядає більш ніж... Е, ну, давайте так. Чи виглядає це так, як от я, чоловік, уявляю собі свою кімнату? Ну, що я можу сказати? Ось до цього у мене є питання. Це насправді з іншої моєї колекції. Ну, тут треба буде розібратися. Ну, хорошо, тоді е, треба ще вдосконалюватись.
Так, ну що по ітогу, шановне панство, пані та панове, е, я прибрався. Е, чи це в ідеалі, чи це саме той чоловік, митець, котрий я хотів би бачити. Одразу скажу таку річ, дуже цікаву. Коли я екологічно питався переформувати всю свою кімнату, може вона здаватися, до речі, не сильно змінившися, але для мене вона змінилась. Тому що екологія е, цієї кімнати, аура, естетика змінилась для мене. Але на що я орієнтувався? Ізначально я орієнтувався, як я хочу бачити кімнату, як я хочу в неї себе відчувати, і який саме я от... Я казав, що я переформуюся, трансформуюся і так далі, який саме я чоловік, як я хочу жити прямо зараз, не, від... <laughs> не відкладаючи, як то кажуть. Ну, тобто, я вже казав, що е- досконалення тіла – це одне, а психологічно жити – це інше. Вот. Я орієнтувався на Параджанова, чесно скажу. Я не скажу, що я став Параджановим. Я не скажу, що воплотилось все, що як я і хотів насправді. Але мені подобається результат. Вийшло достатньо непогано. Зараз я це все, напевно, і покажу. Ну, собственно кажучи, тут ми можемо бачити... Ну, кровать я ще не застелив, визнаю. Там, понятне діло, авангард, мистецтво, тут є картини, понавиставляв всякі. До речі, думаю, якось зробити повний огляд всіх моїх картин. І треба... О, до речі, я привіт. Е, до речі, треба буде ще, знаєте що? М-м, треба буде ще малювати картини, бо у мене ще холсти залишилися. Е, до речі, як я сказав, аватарку я поміняв. Е, трошечки так розклався так. Ну, там у мене є ще питання до тих полок, тому що занадто багато вільного місця освободилось тут. Ну, тут дивіться, як красиво. Ну, непогано, непогано, я б сказав, дуже так мінімалістично, просто і красиво, так сказати. Наскільки це можливо в моїх умовах. Вот. Ну і тут знов таки картини, я б сказав. Раніше тут була інша всяка фігня, але мені подобається. Тут ще будуть картини, я їх ще облаштовую. В общем-то. Ой, господи, ой, я забув ще. О, це собака. Це собака, він мій хороший друг. Загалом, що я хочу сказати? Я повинна сказати, що я почуваюся себе краще, але це не завершення повної екологічної трансформації. Ні, я би хотів ще, напевно, прописати все в щоденнику. Я хотів би переформувати деякі запити до себе, філософію. Стиль я вже поміняв, я вже сказав, що дещо змінилося, і мені це вже подобається. Багато що змінилося, і я ще дещо формую, дещо переформульовую. І мені, чесно, тут більше вже подобається. Я не можу одразу і, в принципі, все. От, а, все, не.
Так сказати, все в тартарари. Но мені подобається. Мені подобається. Чи стало це максимально екологічно? Мені здається, такого прям щоб і не сильно то існує. Але загалом це, це навіть те, що мені хотілося б бачити. Це те, як... Ну, тобто це близько до того, що я хотів би бачити. Вот. Напевно, за рахунок картин більшості своїй. В общем, я коли змонтую, а я сподіваюся, я це змонтую, можете написати, що ви думаєте взагалі про концепт екологічності, трансформації, як взагалі жити, будучи собою. До речі, відео про те, який я зараз і яким я був, і взагалі про мій шлях, думаю, треба буде ще раз актуалізувати. А ще у мене недавно комікс вийшов, так що, ну, є що мені розказати, є цікаві ідеї для відео. Ну, загалом пишіть, що, як і так далі. Вот. Але мені було приємно показати і трошечки, знаєте, екологічно очиститись від старих установок, наскільки ми могли це зробити, і це було дуже класно і приємно, насправді. Тож дуже дякую, шановне панство, пані та панове. Це було класно, це було неймовірно. От я хоч зараз ходжу і, ну, в великому задоволенні, якщо чесно, ну, е, я в великому задоволенні, мені все подобається, мені чесно все подобається. Тож дякую, шановне панство, пані та панове, щастя, здоров'ячки, щастя, здоров'ячки, як то кажуть, мирного неба над головою, всього найкращого насправді, щоб, е, щоб все було і нічого тут не було. Е, ну, дійсно, всього найкращого. Все, е, з вами був пан Генрі Баварський, Henrikh Kradieets Sensu.